Дуже важлива частина нашого життя. І зазвичай <clears throat> ми це розглядаємо як те, що коли хтось, кого ми любимо, біля нас, це приносить нам щастя. Але це тільки частина цього. Справжнє наші стосунки — це коли ми самі біля когось. І, і якщо дивитись на з того боку, то виходить, наскільки важливо, важливо, наскільки ми біля людини, ніж наскільки вона біля нас. Тому що цю частинку щастя нам приносить думки про цю людину і можливість піклуватися про неї. Так, нам важливо, щоб про нас теж піклувались, але невід'ємна частина стосунків — це як ми про когось піклуємо, піклуємось і отрим-, вміємо отримувати від цього задоволення. Коли піклування про когось вже є щастям, незалежно від того, як він на це реагує. Тому що любов буває не тільки двостороння, але отримувати від цього задоволення або взагалі мати щастя можливо навіть і в односторонньому варіанті.